Все почалося з цього. Наші предки зрозуміли, що важкі предмети легше пересувати на колесах, а не тягнути. Це був перший крок до появи колісного транспорту. Зараз сучасна, хай навіть найпростіша автівка складається із десятка тисяч деталей, і жодна людина не обходиться без транспорту. Технології розвиваються, а разом з ними зростає попит на майстрів автомобільної справи. Технічних фахівців готують роками.
На базі дев'яти класів три роки навчання, після одинадцяти класів півтора роки. Але мені здається, що цього часу, що ми будемо навчатися, буде, звісно, мало. Тому що кожен день ми беремо для себе щось нове, і зараз технічний прогрес, він розвивається майже щодня.
Жодне підприємство чи виробництво не може зараз обійтися без власного транспорту, а значить, і без гарного автослюсаря. Щоб утримувати техніку у відмінному стані, майстер має разом зі знаннями вкладати в роботу ще й душу.
Робота є затребуваною, завжди в попиті, я нею пишаюсь.
Як тисячі років тому руками людини було створено перше колесо, так і зараз тими ж вмілими руками створюються маленькі седани та величезні комбайни. Разом із технологіями зростає міць та функціональність машин, а ще серйозність та відповідальність професії автослюсаря.